Всім привіт! Вітаю в Джедайській Криївці! І що ми бачимо? Це скарб, а саме перша локалізація роману по зоряних війнах від Varvar Publishing. І в цьому відео я зроблю огляд самого роману, а також локалізації. Тож, поїхали! По-перше, хочу сказати, що я вже читала цей роман, і огляд на нього є одним з перших відео на цьому <laughs> каналі. Дуже було цікаво подивитися, почитати тогочасний огляд і зрозуміти, що дещо з тогочасних оцінок в мене змінилося, а дещо ні. Звичайно, супер приємно читати українською мовою, але про локалізацію ми поговоримо трошки пізніше, а зараз про сам роман. І почну я з того, що розкажу для тих, хто не в курсі, хто ж такий адмірал Траун. Гранд-адмірал Траун, тут він до гранд-адмірала ще не дослужився. Гранд-адмірал Траун вперше з'явився в романі «Спадкоємець імперії» від того ж Тімоті Зана. Це було на початку дев'яностих, і події того роману розгорталися вже після шостого епізоду, де наші герої Люк, Лея та Ган протистояли загрозливому гранд-адміралу Трауну, який був на чолі залишків імперського флоту. І він фактично майже знищив нову республіку, йому б вдалося, якби не певні обставини, не буду спойлерити. Але це був настільки класний, е, геніальний герой, що ту трилогію так і почали називати трилогією Трауна. Він був неординарний, шалено розумний, геніальний тактик і стратег, і він настільки сильно відрізнявся від всіх інших імперських офіцерів, що він дійсно став одним з найкращих героїв розширеного всесвіту. Тому не дивно, що після купівлі Діснеєм Лукасфілму, після того, як всі ті романи стали не каноном, Дейв Філоні покопався в розширеному всесвіті і витягнув на світ Божий Трауна і його повернув в повстанцях, де ми його вже і побачили. І він там теж дуже розумний, дуже непогано справляється з повстанням. І, знову ж таки, якби не Езра, хто знає, що б було. Цей же роман розказує нам, звідки ж Траун потрапив до імперії, як він став офіцером імперського флоту, про його кар'єрний зріст десь протягом приблизно десяти років. Це, знову ж таки, перший роман, о, так, перший роман трилогії, і я дуже сподіваюся, що продажі цього роману е, дадуть сигнал варварам, і вони пошвидше видадуть другий. Траун тут не менш розумний, може навіть дуже-дуже розумний, <laughs> занадто. Я не буду оригінальною і порівняю його в цьому романі з Шерлоком Голмсом. Тим більше, що свій Вотсон у нього теж є в особі Ілая Венто. Більше того, тут навіть свій Моріарті є. Я не буду казати його ім'я, щоб не спойлерити тим, хто не читав, але Дійсно, багато що перекликається з класичними оповіданнями про Шерлока Голмса, де Ілай відчайдушно намагається зрозуміти хід думок е, Трауна, а той йому в кінці пояснює хід думок, і ми такі: о, так, точно, все ж зрозуміло, очевидно. Ну, десь так. Ну і у нього є дійсно достойний супротивник, е, такий собі місцевий Моріарті. Також, окрім Трауна, паралельно іде сюжетна лінія Арінди Прайс. Хто, як і я, погано пам'ятає імена, це та сама Арінда Прайс, яка є губернаторкою Лоталу в «Повстанцях». І коли я читала вперше цей роман, то я не одразу усвідомила, що це одна й та сама людина. Настільки вона сильно <laughs> відрізняється. Арінда з роману і Арінда з «Повстанців». Тут вона дуже розумна, амбітна, максимально налаштована на кар'єру молода жінка, яка може навіть викликати симпатію, яка все робить для того, щоб, якщо не врятуватися, то видертися на верхні щаблі влади. Так, вона мстива, але ця жага помсти не застеляє її розум. Вона доволі холоднокровна, вона володіє собою і не робить нічого, нічого такого self-destructive, знаєте, на самознищення, як це було в «Повстанцях», коли вона знищила, рознесла півлотолу, ну не півлотолу, але той паливний склад е, з частиною міста заради того, щоб вбити повстанців. Від цієї Арінди такого не очікуєш. Е, хоча дещо схоже, вона тут теж провертає, але тим більше підкреслюється, наскільки вона різна з серіальною. І я не вбачаю це недоліком роману, бо все-таки, наскільки я люблю повстанців, але одним з найбільших недоліків цього серіалу є те, що імперці там максимально крінжово карикатурні, окрім Трауна. Всі інші абсолютні бовдури, які не здатні ні спіймати повстанців, не зрозуміти їх, не здатні на якісь нормальні, адекватні дії, тільки мельтушаться і тільки роблять ще гірше імперії. Тут такого нема, і Арінда дійсно цікава. Чи достатньо вона цікава для того, щоб половина книжки була присвячена їй, я не впевнена, але вже як є. Як і тоді, коли я читала роман в перший раз, так і зараз, мені здається, сюжет доволі таким, як клаптикове простирадло. Він об'єднаний однією такою наскрізною лінією сюжету. Але все одно, фактично, це е, епізоди якихось е, певних подій в кар'єрі Трауна, де він вирішує певну проблему, геніально вирішує, тут взагалі без сумнівів, і потім чергове підвищення його у званні. І знову там стрибок у часі, і знову якась подія, він все геніально вирішує, прораховує, і не дивлячись на того, що, на те, що в нього є якісь вороги, ну, умовно кажучи, ті, хто не дуже любить не людей, ті, хто не дуже любить його швидкість його кар'єрного зростання, все одно він зростає, він йде вперед і так далі. І тут не вистачає певного масштабу, що зрозуміло, бо події старої трилогії все-таки набагато масштабніші, все-таки залишки імперського флоту, Нова республіка, звичайно, це щось набагато масштабніше, ніж протидія одного корабля там, чи там кількох кораблів під керівництвом Трауна проти якихось контрабандистів, піратів, злочинців, протоповстанців і так далі. Зрозуміло, що на той час щось таке масштабне уявити, щоб могло протистояти геніальному, так хотілося сказати, геніальному генію Трауна, немає. Ну, вже як є. Але цікаво ще одне. З тих пір, як я перший раз прочитала Трауна, вийшов Андор. Так, я знову згадала слово на А, але ви зараз зрозумієте, до чого я веду. І при прочитанні цього року я зрозуміла, що Траун би не залишив би поза увагою діяльність Лютена. Він би все зрозумів набагато раніше. І є певне відчуття такої паралельності, паралельності світів, що є світ, де є Лютен і Дедра, їхнє протистояння, їхнє таке полювання Дедри за Лютеном. І є ось цей всесвіт, де є Траун, і його полювання за його ціллю, його здобиччю. Е, і ти розумієш, що він би помітив це. Він помітив це тут ще одне цікавинку, не буду спойлерити для тих, хто не читав, але він дійшов доволі швидко, ну не швидко, з роками, але він зрозумів дещо, ви зрозумієте, не про людей, а зрозумієте, про що я. То він би точно так же і розкусив діяльність Лютена задовго до Алдані, це моя думка. Е, тому доволі цікаво оцінювати, наскільки все-таки багатогранною зараз є наш всесвіт багатогранним. Е, і Розумієш е, раціонально, що неможливо всі-всі сюжетні лінії переплести. Я не думаю, що Філоні віддав би на відкуп Гілрою Трауна, сказав, ось, можеш його використати. Чи Гілрою це було б цікаво, не знаю, але сам факт, що я не думаю, що Філоні віддав би. Е, те ж саме Лютон не міг з'явитися в повстанцях, бо його ще тоді не придумали. Тому, ну, от такі в мене думки. До речі, цікаво почути ваші думки з цього приводу, якщо ви вже читали роман, дивилися Андора, чи не виникає у вас такої внутрішньої суперечки, чи, можливо, співіснування в одному всесвіті Лютона, Трауна паралельно, ніяк не пересікаючись. У мене поки дуже важко це якось складається. Тоді я оцінила цей роман на чотири, і зараз я, мабуть, продовжую оцінювати його на чотири. Чому? Бо я пам'ятаю, як я читала стару трилогію, і так, я була юною дівчиною, можливо, зараз би я з таким би захопленням не читала би по книжці в день, але тоді я не могла відірватися. Е, історія захоплювала, вона була масштабною, мені хотілося, закінчуючи один роман, мені одразу хотілося перейти до іншого. Неможливо було відірватися, дійсно. При прочитанні цього... О! <laughs> При прочитанні цього роману у мене такого не було. Особливих якихось зусиль я не докладала, але і відірватися від нього було доволі просто. Тому, мені здається, п'ятірку я буду ставити тільки книжкам тим, які дійсно мене прям захоплять і від яких я не зможу відірватися. До речі, варвари обіцяли переклад і старої трилогії теж, і мені дуже цікаво почитати зараз, коли пройшло вже, мабуть, десь біля тридцяти років пройшло з того прочитання. І, як я часто кажу на ефірах, в своїх відео, ми не можемо повторити той досвід. Ми ніколи не будемо дітьми восьмирічними, підлітками, там, тринадцятирічними. Ми зростаємо, розвиваємося, у нас якийсь новий досвід, і навіть те, що тоді викликало наше захоплення, не факт, що воно викличе таке захоплення зараз. Але тим не менш, мені дуже цікаво буде відтворити цей досвід і прочитати українською, і зрозуміти, як я зараз сприймаю цю історію. Це було б класно. А тепер час перейти до локалізації, тобто до перекладу і до того, як надрукована книжка. Я такий собі буктокер, чесно кажучи, не буду розігрувати себе експертку. Щоб ви зрозуміли, наскільки я не експертка, зазначу, що саме мій підписник вказав мені на те, що тут затонкий папір. А тому тут о, зараз можна побачити літери, які були надруковані, ну, текст з протилежного боку. Я не звернула на це уваги, ну тепер ви зрозуміли, так? Е, але красиво, красиво, все красиво. Мені зовнішньо все подобається, ну це обкладинка, яка і в оригінальному романі використана. Е, Одруківок тут небагато, принаймні тих, що я помітила. Я все-таки не коректор і зазвичай не завжди помічаю. Читати було приємно. Мені переклад сподобався, хоча, знову ж таки, на своєму каналі в коментарях, саме в телеграм-каналі, в нашому чатику, я зустрічала різні думки, що там переклад не дуже, не сподобався. Мені було читати добре, жодних проблем в мене не виникло. Було приємно читати, приємна мова, легка, не знаю, чому комусь не сподобалося, але знову ж таки, я не філолог, не буктокер, чесно кажучи, ну, я оцінюю як звичайний читач. Перекладачка по максимуму правильно українізувала назви рас. Про особливості локалізації назв рас я вже згадувала в огляді путівника. Про те, що треба утворювати назви рас за правилами української мови, а не перекладати назви рас з англійської. Тобто у нас є назва планети, і від неї ми утворюємо український варіант раси. Тому у нас не неймодіанець, як часто це було, тут у нас неймодієць. І є один раз одруківка, неймодієць, але потім було неймодієць. Е, і інші раси я там відмічала собі, щоб знати, як тут, щоб звірятися. Бо я теж насправді доволі часто змінюю варіанти. У мене найбільше страждалець – це бідні іторійці, які в мене були вже і торцями, і торянами, і торійцями, ким вони таки не були, але головне не називати їх іторіанцями. Так воно англійською Ithorians, але планета називається Ітор. І от від Ітора ми маємо плясати. Якось так. І тут, дякуючи перекладачці, все максимально гарно зроблено, принаймні на мій погляд. Невеличкою ремаркою можу назвати те, що чомусь е, Грант тут має два написання, в залежності від того, хто це Гранд Моф Таркін чи Гранд Адмірал Траун. Чомусь. Е, тим більше, що у нас Гранд Моф великими літерами, ну, з великих літер, обидва слова, а Гранд Адмірал з маленьких теж я не зрозуміла. Принаймні, головне, я хочу зрозуміти, чому Грант у нас пишеться в одному місці через Г, а в іншому Г. Е, цікаво було б хід думок почути. Що нас всіх здивувало? <laughs> І, мабуть, найбільший не так недолік, ну, я навіть не можу назвати це недоліком цього роману. Це недолік такий глобальної локалізації від варварів. Це відсутність узгодженого словника. Коли я почала читати цей роман, я зрозуміла, що назви регіонів тут інші. Вони відрізняються від звичних мені, які я використовую відео, зовнішнє кільце, середнє кільце, регіон експансії. Тут по-іншому, і ти не можеш сказати, що це невірно. Зовнішній рубіж дуже навіть логічний переклад для Outer Rim. Мені навіть подобається. Єдина моя проблема була в тому, що стільки відео зроблено <laughs> з тими варіантами, і чи переходити, як переходити. Що мені не сподобалось, це варіант райони. Тобто замість регіонів райони. І все-таки при назві район мені якась згадується там район Троєщина в Києві, чи там, не знаю, якийсь район <laughs> якогось містечка маленького. Все-таки регіон – це щось більше мені видається. Тому район експансії мені не подобається. Можливо, це просто вкусовщина, те, що кажуть, але мені не подобається, але знову ж таки було питання, що мені тепер робити? Використовувати старі варіанти, використовувати цей варіант, все-таки локалізація офіційна, що робити, Славочка, що робити? Але потім виявилося, що у нас в коміксі від варварів звичні нам назви регіонів, зовнішнє кільце і так далі. Незвідані, тут, тут не незвідані регіони, невідомі райони, якісь невідомі. Я навіть зараз не згадаю, теж дуже дивний варіант. Тут, здається, невідомі регіони. Тому що я використовую незвідані, але незвідані невідомі таке. Але райони, тобто чіси походять з якогось району, ну таке собі. До речі, кому цікаво, як називається тут те, що російською перекладається домінація. Тобто держава чісів тут називається володарювання чісів. Це, якщо було цікаво. І мені подобається, що вибрали іншу назву, е- цікаву назву, бо я весь час мала з цим проблему назвати їхню державу, придумати щось. Бо домінація – це фактично калька була б з російського перекладу, а ascendancy, чи як воно правильно промовляється англійською, я не знаю. Там є багато варіантів перекладу. І я не бралася за цю роботу визначати цей переклад. Тому ось тут такий варіант перекладу. Але от е, саме про регіони, райони і рубежі з кільцями поки у нас немає єдиного канону, не дивлячись на те, що коміксів і книжок у нас вже доволі багато.
Е, і це не тільки про райони. Я пошукала, пошукала, пошукала і зрозуміла, що тут різні варіанти перекладу імені Джокаста Ну. Тут є Йокаста Ну і Джокаста Ню. Якось так. Чи навпаки, в одному Джокаста, в іншому Йокаста, в одному Ню, в іншому Ну. Не пам'ятаю, які там комбінації, але сам факт того, що, на жаль, якоїсь супервізії над всіма перекладачами немає. І словника немає. Шкода. Шкода, можливо, вони в наступних перевиданнях це виправлять, якось вирішать, але на, на даний момент я все ще вільна людина, яка може називати е, середнє кільце середнім кільцем. Є! Я не знаю, чи радіти цьому чи ні, але як є. Отже, чи купляти цю книжку, чи читати цей роман? Безперечно, так. По-перше, книжка гарна. Вона дійсно приємна, гарна пригода. І те, що я її оцінюю на чотири, повірте, я в меншості, більшість від неї, як від роману, в захваті. Але ви ж знаєте, я полюбляю плисти проти течії часто. По-друге, ми маємо просигналізувати видавництву і правовласникам про те, що українськомовні фанати «Зоряних війн» існують і що вони готові купляти книжки та комікси, щоб ще більше книжок та коміксів перекладалося. Також, мені здається, треба простимулювати варварів, вказати їм, що дякую за вашу роботу, бо навіть не дивлячись на ті недоліки, про які я вказала, мені все одно немає відчуття, що це якісь помарки чи одруківки, чи неузгодженість перекладу через те, що вони робили лівою ногою, що їм на нас начхати. Ні. Мені здається, це через те, що вони просто дуже поспішали пошвидше видати ці книжки, щоб ми могли їх пошвидше прочитати. Бо я бачу в їхньому чаті, на їхньому телеграм-каналі, як люди чекають, а коли, а коли, ну коли ж буде? І вони, по-перше, здається, взагалі ніяк не відтерміновують строки. От вони обіцяли, книжки вийдуть, надіслати їх в серпні. Вони дійсно їх в серпні надіслали. За що їм велике дякую. Я сподіваюся, вони не будуть зупинятися, а ми їх підтримуємо монеткою і гарними відгуками. А, пишіть, що ви думаєте, чи читали ви, чи читали ви не українською, чи читали ви цю книжку, саме українську локалізацію. Що ви думаєте про сам роман? Що ви думаєте про переклад і локалізацію, роботу варварів? Пишіть, мені дуже цікава ваша думка. Також я думаю, що десь за тиждень, за два я пострімлю для того, щоб обговорити комікси. Я їх якусь кількість купила, далеко не всі, які видали варвари. Я купила те, що мені дійсно цікаво.
І я думаю, окремим відео робити огляди не треба, тим більше, що я, знову ж таки, я не мега-експерта в коміксах, я взагалі не експертка. І оцінювати якось з позиції дуже розумної критикині коміксів це було б занадто, але поговорити про них на стрімі, поговорити взагалі про локалізації, про прийдешні проекти від Лукасфілму можна на стрімі чудово. Так що не перемикайтеся, якщо ви ще не підписані, підписуйтеся, не забувайте підписуватися на всі соцмережі, в тому числі на телеграм-канал, де я по максимуму якісь адекватні новини без зовсім треш-пліток публікую. Є там у нас чатик, в якому ми любимо влаштувати сперечання щодо сиквелів. Це була версія культурна того, що там час від часу відбувається, але насправді там доволі тепла лампова атмосфера, за якою я слідкую сталевою рукою. <laughs> Тому підписуйтесь, пишіть коментарі і хай буде з вами сила.